Друзі, у нас в наявності просто розкішний асортимент м'яких відпочинкових крісел різноманітних європейських брендів. Ліворуч від мене це є такі більш масивні крісла-реклайнери, які мають вмонтовану підніжку та відкидну спинку. Вони у нас є механічними, а також електричними, які працюють від мережі та регулюються пультами. Праворуч від мене це є більш делікатні крісла-релакси, які мають відкидну спинку, але не мають вмонтованої підніжки. Вони в нас є в тканинці та в натуральній шкірі в різноманітних кольорах. Крісла-реклайнери також у нас поділяються на електричні та механічні, в натуральній шкірі та в тканині. Усі крісла, які ви зараз бачите, вони є новими, а більш детальна інформація, увесь асортимент, який є у нас сьогодні, є на нашому сайті «Гарне Кріселечко» у розділі «Відпочинкові крісла».